Матч сезону у боротьбі за виживання в У П Л на рівненському «Авангарді» зустрілися місцевий «Верес» та закарпатський «Минай», передостання та остання команди чемпіонату. Вже на п'ятій хвилині гості вийшли вперед. Вакула виконав навісну передачу на голову Устименку. Удар останнього парирував перед собою Ющишин, але Ременяк з другої спроби таки переправив м'яч у сітку воріт. На те, щоб відігратися, рівнянам знадобилося двадцять п'ять хвилин. Кльоц віддав пас на Сікейру, і Яго точно пробив у нижній кут воріт за меж штрафного.
Це такий трошки шок був. Але хлопці молодці, сьогодні зразу взялися після забитого, бо дуже часто буває після таких швидких отриманих голів десь якась, скажімо так, невпевненість, робкість в діях. Цього сьогодні не було.
На початку другого тайму команди обмінювалися атаками. У Миная непогану нагоду створив активний Вакула, але Ющишин впорався з ударом вінгера закарпатців, а невдовзі Верес вийшов вперед. Гайдучик віддав тонкий і своєчасний пас на Дахновського. Віталій обіграв воротаря і закотив м'яч у ворота. А ближче до фіналу гри арбітр після перегляду ВАР помітив гру рукою захисника Минаю у власному штрафному і призначив пенальті на користь рівнян. Голкіпер закарпатців відбив удар Шастала з позначки, але Дмитро зіграв на добиванні і встановив остаточний рахунок три один.
Насправді другий тайм почали не досить вдало. Десь так хвилин десять рівна гра була, і це насторожило, там і непоганий момент був у Миная в цей відрізок часу.
Наставник Минаю Желько Любенович після матчу назвав перемогу Вереса закономірною і додав, що навіть якщо його команда вилетить у першу лігу, трагедії не трапиться. Але закарпатці збираються боротися за збереження місця в У П Л до останнього.
Я когда пришел, этот, они уже были помирились с тем, что они вылетят. Поэтому просто я когда пришел, я всем э, говорил и всех убеждал, что это не конец, что можно этот, остаться в э, премьер-лиге. Мы нашими играми, нашими результатами показали, что действительно у нас появился шанс остаться, остаться в премьер-лиге. Поэтому трагедии точно не будет.
Після перемоги над Минаєм рівняни піднялися на чотирнадцяту сходинку турнірної таблиці. Підопічним Олега Шандрука залишилося зіграти три матчі чемпіонату проти Зорі, Олександрії та ще одного конкурента у боротьбі за виживання харківського «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Тому інтрига внизу турнірної таблиці зберігається максимальна. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.